За вихідні хлопці сил назбирали і видадуть нам дуже активний матч. Перехоплення в центрі, удар! Магда. Вперед, там є Романюк, удар головою і голкіперу влучив руку, але дає продовжити. Пухляк, Романюк. А Романов, перепрошую, удар Прокопенко. Замкнути не вийшло, це було більше як передача. Домнишев виривається вперед. Страхує Магда і все-таки проривається далі, удар і гол! Чудовий прохід від Домнишева, і він відкриває рахунок в цьому матчі 1-0 на користь Кристалу. Здавалось, що Магда завадить Домнишеву пробити, але Гудаков. Кидання. Верхова боротьба, і Романов її виграє. Чи буде удар? В стійку м'яч влучає. Романов далі з м'ячем. Є передача Прокопенко. Ні, це не це Гриневич, і він забиває гол! 1-1. Зрівнюють Соколи з Чоповичів рахунок 1-1. Хоч і не погоджується. Ще один дальній удар, але проходить низом. Надто високо, хоч і дістав до м'яча, але не зміг його обробити. Цолан. Далі на Селюка, Гриневич вже порушує правила. Ще й заробив на картку. Гриневич. Селюк. Майже другого обіграв, і знову свисток, і знову жовта картка. І вже Котлов бачить перед собою жовту картку одразу за кілька хвилин. Доводиться доводить. Бондар не зміг обробити м'яч і вже забирає Гриневич, бачить Пухляка, Пухляк. Є передача на Котлова, Котлов замикає, гол! 2-1 на користь Сокола.
І вже вперше виходять вперед. Перший гол забив Роман Домнишев. А два наступні. Такого одразу проти трьох передача йде Поліновському. І тут немає порушення, не фіксує. Селюк. Цолан, Домнишев, удар, гол! І одразу на старті другого тайму Кристал зрівнює рахунок. І вже 2-2 на табло. І знову доведеться Соколу Чоповичів розпочинати гру, продовжувати з центру поля. Прокопенко, подача. Ходить Пухляка, Пухляк м'яч прийняв. М'яч зберіг і просунув далі. Дробиш, удар, гол! 3-2, Сокіл знову виходить вперед. І Дробиш потужним ударом пробиває Сачикова. Другий поверх. Котлов на підборі, чудова передача. Хіля, удар! Сачиков на місці, на добиванні Романов. Переведення праворуч, тут є Поліновський, в нього є простір. Поліновський прокидає далі, Котлову навіть поміж ноги прокинув, але немає свистка, аут. Селюк. На Домнишева. Було штовхання, це пенальті. Пенальті у ворота Сокола. Все-таки навіть удар. І Миротенко бере! Бере Миротенко, це пенальті. Рахунок зрівняти. Поліновський, чудовий прохід. Удар! Поліновський, удар! Миротенко на місці ще. Догравання продовжує. Пухляк чудово проходить, але на місці. Захисник команди Селюк. Це жовта картка. Немає свистка, Гриневич. Удар, Сачиков на місці. Ще в стійку влучив м'яч, але от не прокинув поміж Гриневичів. Вже двоє гравців, вже троє гравців Сокола на газоні. І Ревенко посилає м'яч вперед. Тут не порозумілися гравці Кристала і Прокопенко забиває гол 4-2 на користь Сокола.
Тут явна помилка, і Садчиков,
Випустіть Остапа!
і Тітенко не порозумілись. Зовсім нещодавно Кристал був близький до того, щоб... Тут, якщо чесно, Романов одразу виривається вперед. Один поруч Селюк. Романов далі протягує м'яч, передача, Садчиков. Цолан підхоплює Селюк. Ні, немає удару. Цолан. Вже спроба удару, Прокопенко його блокує.
Зразу виставляю, бля.
Розігрують. Романов удар. Надто високо проходить м'яч. Лобова атака. Стрімголов, Селюк, дальній удар. Непогано, але переведення. Там є Блохін. Блохін, удар! Стійку влучає. Був варіант добивання. Не було шансу для удару. Довгань. Рудаков. Рудаков. О. І от уже починається греко-римська боротьба.
Опять вічер.
Дуже швидко пройшла червона, дві червоні картки. Одразу вилучення для
І 23-му.